Турнір із настільних ігор серед ветеранів, захисників та захисниць і волонтерів відбувся у Мукачеві. Захід об'єднав учасників бойових дій у дружній та невимушеній атмосфері.
Сьогодні у нас у ветеранському просторі ветерана хати зібралися наші ветерани. Проходить турнір між ветеранами по нардам, шахматам і шашкам. Турнір проходить дуже в такій дружній обстановці. Вони спілкуються між собою, грають, згадують своїх побратимів. І ми для цього це зробили, щоб це була якби наша традиція.
Пан Іван завітав до волонтерського простору, аби позмагатися із побратимами. Каже, приємно, що проводять такі заходи, де можна об'єднатися та поспілкуватися.
Ми дуже їм вдячні за їхню кропітку роботу, яку вони кожного дня, для кожного дня вони роблять і для фронту, і для у тилу, для ветеранів, для мам всіх загиблих воїнів. Ми їм дуже вдячні за це. Намагаємося частіше зустрічатися, щоб підтримати своїх побратимів, які ще там. Ми зараз за станом здоров'я вже не там, але намагаємося підтримувати як можемо.
Пан Олексій, діючий військовослужбовець, грає у нарди. Для багатьох учасників це перша спроба взяти участь у подібній грі. І можливість спробувати себе в чомусь новому – також частина важливого процесу адаптації.
Вперше беру участь.
Як вам, які у вас емоції?
Ну, файно все, файно, цікаво. Дуже подобається, як вдома. Ну, я доволен.
А от пані Альона прийшла на турнір, аби підтримати захисників.
Треба втішити, комусь треба просто вийти з тої лікарні, щоб провести час десь трошечки. Тому я як можу десь колись, я думаю, що їм приємно буде просто поспілкуватися, десь щось їх втішити якимось словом. Я дуже вдячна їм за те, що вони роблять для нас. Хочеться подивитися, як вони грають, що вони відчувають, чи думають вони про щось, чи вони включаються всі в гру. Якщо включаються в гру, то дуже добре.
Такі заходи є важливим етапом соціальної адаптації військових після повернення з фронту, кажуть волонтери. Адже це спосіб відволіктись від важких буднів і продемонструвати свої вміння не лише на полі бою.
Ветеран, який вже списався із військової служби, проходить реабілітацію, ВЛК чи просто вдома є, він шукає друзів, шукає товариство, з яким він може поговорити, де він може відчути себе як у колі родини. Ми маємо як ветерани, як громадські діячі, як волонтери, як просто прохожі люди, ми маємо показувати свою підтримку, свою турботу, свою вдячність нашим захисникам.
Волонтери кажуть, такі ініціативи будуть регулярними, адже повага до захисників проявляється не лише у словах, а в конкретних діях підтримки.